Михайло Ткаченко народився вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесятого року у Харкові, в Україні. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому він переїхав до Парижу, якраз на цей бульвар де Кліші, який ми зараз чимчикуємо, бо ми, власне, шукаємо місця, пов'язані на ньому із Михайлом Ткаченком. Одразу по приїзді в Париж Михайло Ткаченко іде навчатися на курси Фернана Кермана, де також працював і навчався перед тим Микола Самокіш. У Парижі Михайло Ткаченко мешкав якраз у цьому будинку номер шістдесят на бульвар де Кліші, де він облаштував свою студію і майстерню. Чому він тут замешкав? Тому що тут було дуже близько до відомої кав'ярні кафе Гурбуа. Саме на цій вулиці, де розташована була ця кав'ярня, ми ще до неї дійдемо, мешкав Едуард Мане. Саме в цій кав'ярні Михайло Ткаченко познайомився з різними митцями, такими як Леконт де Ліль, Малярме, Варлен або навіть Дега, Мане, Ренуар і Альфред Сіслі. До місця розташування цієї кав'ярні ми ще підійдемо обов'язково окремо у цьому фільмі. Також Михайло Ткаченко зустрів з українців не тільки Миколу Самокіша, але й Сергія Васильківського і Івана Похитоніва. І саме завдяки, власне, Похитоніву Михайло почав писати етюди спеціаль-, на спеціально заготовлених дощечках. Немало часу митці проводили на пленерах, хоч розплатили за це здоров'ям. Спочатку перевантаження, втома, а потім з'явилися проблеми з нирками у Михайла Ткаченка. Але успіхи перемогли усі набуті хвороби. З тисяча вісімсот дев'яносто першого року Михайло Ткаченко – постійний експонент паризьких салонів, де виставляв картини переважно на українські теми. Його персональні виставки відбулися в Парижі в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, тисяча дев'ятсот шостому, дев'ятсот дев'ятому роках. Він учасник Всесвітньої виставки у Парижі в тисяча дев'ятсотому році, друга золота медаль, міжнародної виставки у Льєжі в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Там він здобув золоту медаль. Пізніше він вже устатковується в Парижі. Ми бачили будинок, властиво ми біля нього, в цьому саме будинку він устатковується і одружується на Вікторін Луїзою Лож'є. В вісімнадцятій мерії Парижу беруть вони шлюб, і вже від того часу на постійно Ткаченко мешкає саме в цьому будинку. п'ятдесятип'ятирічна французька донька майора закохалася у стрункого козака, в його блакитні очі, густі вуса та ніякову посмішку і легкий акцент, український, звісно. Заради Михайла Луїза розлучилася з попереднім чоловіком Жаном Кокленом. Їхній заможний затишний будинок, який ми зараз бачимо, мав прекрасну колекцію старовинних килимів, картин. В Україні Вікторін називали просто Ольгою.
Хоч і Михайло й оселився на постійно в Парижі, але він щороку, вірніше щоліта, приїздив в Україну, де багато писав на заселених і на безлюдних частинах України. Любив Полтавщину і Сумщину. Звичайно, працював на Харківщині, рідній для себе. Після кожної такої поїздки митець привозив у Париж українські килими, народну кераміку, одяг, вишиванки, а часом навіть старовинну козацьку запорізьку зброю. У червні дев'ятсот чотирнадцятого року Ткаченко був у Криму, де написав на замовлення імператора картини. Загалом треба зрозуміти, що околиці бульвару Кліші були не тільки такими прекрасними будинками, в якому мешкав Михайло Ткаченко, оточені. Там були різні будівлі, і дорожчі, і дешевші, але, звичайно, тих, котрі були значно менш красивими і менш дорогими, ніж той, в котрому мешкав Михайло, було їх значна більшість. Цей район називали дуже часто мистецьким районом. І це справді так, тому що перед Монмартром, звісно, Монмартр не народився з нічого. Предтечею мистецького гурту монмартрівського були саме околиці Кліші. Зараз ми, властиво, йдемо цими колись мистецькими околицями. Видно по висоті цих будинків, що кілька сот років тому вони були дуже доступними для молодих мистців, які приїздили сюди з цілого світу, і вони тут єдналися, гуртувалися. Що єднає ліпше і краще, ніж кав'ярня? Нічого. І отут, властиво, ми бачимо зараз перед собою місце єднання, місце, де точилися палкі мистецькі дискусії, місце, де була розташована кав'ярня Гербуа. Властиво, ця кав'ярня і стала тим магнітом, який притягував до себе видатних мистців. Це, власне, меморіальна дошка, яка увічнює пам'ять цієї кав'ярні. Кав'ярня Гербуа, яка тоді була розташована на, під номерами дев'ять одинадцять Гран-рю Батіньоль, нині це дев'ятий номер авеню де Кліші, була місцем зустрічей та обміну думками наприкінці дев'ятнадцятого століття між мистцями, письменниками і аматорами мистецтва. Цей заклад, заснований Франсуа Огюстом Гербуа, описують багато істориків імпресіоністського руху. Він знаходився неподалік від майстерень Мане, який зустрічав там своїх друзів. Він використовував цю кав'ярню як власний офіс, туди запрошував, там пригощав, за власний кошт, звісно. Потім ця кав'ярня перетворилась на Брасерію Мюллер, а потім на магазин одягу. Як бачимо ми це зараз.
Навколо Едуара Мане завжди тусували тодішні класики. Вони спілкувалися разом, дискутували палко і відвідували разом цей заклад. І перехиляли там келих, щоб дискусія не припинялась. Дега, Клод Моне, П'єр Огюст Ренуар, Фред Сіслей, Золя. Властиво, це було коло мистців і літераторів, і критиків, до котрого належав і Михайло Ткаченко. Він там з ними знайомився, спілкувався і дискутував. Ну і чарку перехиляв теж. І міг би, звичайно, продовжувати своє творче життя і творчу працю в Парижі Ткаченко, але він щороку від'їздив в Україну для того, щоб робити пейзажі, підтримувати стосунки з українськими мистцями також. І одного з таких літніх поїздок в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році травмував ногу, затримався, бо тривала війна. Відповідно, він залишився без належної медичної опіки в Харкові і помер, де і похований. Михайло Ткаченко був нагороджений орденом почесного легіону. Це велика честь і шана для українського митця, якого не так часто згадують в Україні. Властиво, багато хто через це почав забуватися славне українське мистецьке прізвище. Ми трошечки змінимо цю ситуацію нині і запрошуємо вас, якщо вам було цікаво, підтримувати канал, ставити вподобайки, спонсорувати, тим самим давати нам можливість знайомити вас з новими українськими постатями.